Отож, це все в контексті, звичайно, того, що завтра має відбуватися оце підписання угоди про надра між Україною та Сполученими Штатами. А сьогодні вже представники Сполучених Штатів проводять, по суті, другий раунд переговорів. Ми так уважно стежили за тим, як це відбувалося в Саудівській Аравії, в Ер-Ріяді. Так, цей перший раунд, тепер уже другий, який нібито стосується тільки там роботи дипломатичних представництв. Ну, але хто знає, про що насправді буде йтися. Але навіть в такому разі це ще один крок назустріч агресору без засудження агресії, як ми це спостерігали в ООН. Отож, наскільки взагалі, от, що відбувається та на якій точці зараз ми перебуваємо? Олександре.
<clears throat> Ну, я думаю, що треба почати з того, що дуже важко розраховувати, що будь-які переговори е, стосовно твоєї долі відбудуться так, як би ти хотів, в умовах, що ти сам не можеш вплинути ніяким способом на ту людину, яка веде переговори. Е, ми побачили, що глибокий конфлікт, який відбувається між Зеленським і Трампом, він існує вже багато років. Це не перший такий м, випадок, коли Трамп очевидно ігнорує самого Зеленського, відповідно, він ототожнює з ним Україну, і тому ми теж отримуємо від цього суттєву шкоду. Глобальна проблема, як на мене, це невміння нашої влади знайти спільну мову з тією країною, яка би повинна була стояти за нас і підтримувати нас, і бути нашим помічником, і ми повинні були би бути їхніми партнерами. От мій колега абсолютно правильно сказав, що для Трампа дуже важливо розуміння вигоди того чи іншого контракту. Але е, хто зміг донести до е, Трампа вигоду співпраці з Україною, не тільки стосовно там металів чи чогось іншого, а взагалі глобальному. Хто зміг пояснити, як е, рейтинг послідовної е, країни, яка захищає демократію, не відступає від підтримки партнерів, вплине на майбутнє Сполучених Штатів і так далі? Ніхто. Тобто немає сьогодні людини. От ми знаємо всіх людей, з ким спілкується Трамп, ми знаємо, що це Мелоні, ми знаємо, що це е, там Джонсон і ще якісь люди. Їх багато в світі, але ми серед цього списку не бачимо жодної людини з України, яка з ним спілкується. Перше і друге, ми не бачимо таких людей, е, коли навіть команда Порошенка намагалася поїхати на з'їзд, ви пам'ятаєте, за кілька місяців до висунення, ну, перед висуненням Трампа, наша влада не пустила. Тобто наш, нам мені здається, що влада діє по принципу такому: е, Якщо хтось і може щось зробити хороше, то це повинні бути ми. Якщо це зробить хтось інше хороше, це Україні не потрібно. Нам не потрібна Україна, яка отримує користь від спілкування з Трампом того ж Порошенка чи когось іншого. В цьому, як на мене, глибока проблема. Поки ми не будемо сидіти за одним столом поруч з Трампом і говорити йому, і пояснювати, як це важливо і йому, і нам, ніякої користі не буде. Але з іншого боку, мені здається, що вкрай важливо зрозуміти, що будь-яка угода, яка буде підписана сьогодні, вона для того, щоб почала працювати, повинно відбутися дуже багато дивних речей. Це почат, повинен настати мир, повинні настати великі інвестиції в е, видобуваючу середо, сферу, яких сьогодні немає. На це хтось повинен потратити багато грошей, я так розумію, американці. І тільки після того, через якийсь час можуть з'явитися ці віртуальні чи реалістичні прибутки. У мене зразу виникає питання, а на той час хто буде президентом Сполучених Штатів і як цей президент Сполучених Штатів буде ставитися до тієї угоди, яку, умовно кажучи, під тиском чи через, ну, скажімо так, дивовижну, незрозумілу пропозицію Зеленського. Я думаю, що він почитав, що свого часу Трампа заманили афганці такою угодою, він вирішив це теж включити в свою програму. Так от, ми, ми, ми зрозум-, всі зрозуміють, що ця угода була підписана не зовсім вільно, і тому її можна скасувати. А ви знаєте, що міжнародне законодавство передбачає можливість скасувати будь-яку угоду, якщо буде доведено, що вона була підписана під тиском. Тому в даному випадку, мені здається, що ця істерія навколо цієї угоди, обговорення кожного окремого пункту, влаштування антитрампівських чи антиамериканських протестів біля посольств по всьому світу, як це було в тому числі і в Україні американських. Тобто мені здається, що це в даному випадку недоречно. Якщо вже Зеленський зробив такий невиважений крок, як запропонував таку угоду, в даному випадку треба просто зробити все можливе, щоб ця угода принесла хоч якусь користь Україні і автоматично завдала якомога менше шкоди. Так от будь-які сварки сьогодні з Сполученими Штатами, як на мене, це і є завдання шкоди Україні, оскільки Трампу повинні, потрібні перемоги. А Росія на цьому дуже гарно грає. Вона йому дарує все, що може подарувати. Не факт, що він це колись отримає, але вона його таким чином купує. Українська влада не розуміє цього чи що? Навіщо українська влада замість того, щоб дати Трампу відчуття перемоги, створює Трампу відчуття проблем? От мені здається, що сьогодні і ну оце останнім часом особливо Банкова намагається зробити все можливе, щоб у Трампа було більше відчуття проблем, пов'язаних з Україною.
Як на мене, це велика шкода. Як на мене, це говорить про те, що треба конче міняти перемовників чи контактерів з Сполученими Штатами. Треба повністю міняти всю команду, і Зеленському треба шукати людей, які могли би почати ці перемовини з чистого листка, тому що виправляти все, що він вже наробив, неможливо. Як це зробити? Ну, мабуть, це не питання цього ефіру.
Ну, враження, що, власне кажучи, ця угода підписується задля повернення прихильності американської адміністрації. Так десь непублічно і фігурувало в повідомленнях від влади. Але у багатьох велике питання, чим це відрізняється від Будапештського меморандуму, який, власне кажучи, теж, врешті-решт, виявився, ну, по суті, фількіною грамотою.
Ну, в даному випадку я не бачу е, ніякого позитива, який отримують Сполучені Штати після того, як е, відбулося стільки публічних скандалів навколо цієї угоди. Ну, Трамп продемонструє, що він зламав Україну і зламав Зеленського, і змусив відправити там Сибігу підписати цю угоду. Ви пам'ятаєте, Зеленський казав, я не підпишу угоду, якщо там-та і там-та і там-та. Так от він їде через кілька е, днів е, в Сполучені Штати, а чи, чи вже поїхав, я щось прогавив цей момент, а угоду уповно...
Ну, в процесі.
а, у, а угоду він підпис... у, значить, іншу людину ем, уповноважили підписувати.
Так, Олександре, в цьому ж і є ключове питання.
Таким чином, я би сказав,
Український президент <laughs> говорив, що він не підпише угоду, в якій не буде безпекових гарантій. І наразі ми бачимо, що в угоді немає безпекових гарантій, але він їде її підписувати.
правильно, так він, так він її не буде підписувати, її підпише Сибіга, от і все.
А, в цьому.
Тобто,
Не Сибіга, я, я
Ця...
<laughs> ну,
перепрошую.
Там Свириденко, так?
звичайно, от вам і...
Свир... Віце-прем'єр, віце-прем'єр Свириденко фігурує в проєкті
Віце-прем'єрка Свириденко.
О, окей, це не має принципового значення.
документу, як, як, звичайно.
Їх двох Кабмін уповноважив, уповноважив підписувати і Свириденка, і Сибігу. Двох, вони, я тільки читав тільки що, двоє уповноважені. Але не має значення, хто. Ключове, що це не буде робити Зеленський. І що, що, який настрій буде у цей час у Трампа? У нас у Трампа буде такий настрій. Я їм запропонував цю угоду, вони не схотіли її підписувати, не забезпечили мені велику красиву перемогу. Тепер вони підписують таки цю угоду, але вони її підписують, тому що я їх проігнорував, тому що я на них натиснув, і отак з ними треба поводитися і далі. Як на мене, оце урок, який винесе Трамп. Як на мене, це поганий урок, і він пов'язаний не з... Я не кажу, що не треба підписувати цю угоду. Я кажу про те, що з самого початку з цією угодою е, були зроблені хиби великі, і ці хиби були самою пропозицією угоди, і відмовою, і неправильними переговорами Коли Зеленський каже, ми не будемо підписувати, це ж відомий факт. А треба було казати, так, звичайно, ми підпишемо цю угоду, але треба там допрацювати, внести доповнення, давайте створимо робочу групу. Така чудова пропозиція від Трампа. Отак спілкуються з людьми, коли не хочуть влаштовувати публічних скандалів. Але мені здається, що Зеленський вирішив цю ситуацію використати для підняття іміджа всередині країни. І мене, знаєте, що найбільше розстроїло? Те, що, виявляється, в Україні дуже багато совків, які готові, як і росіяни, в один момент раптом е, перейти на антиамериканські гасла. От що дивовижно, нещодавно ми ніби були партнерами Сполучених Штатів, і тут раптом купа людей готові е, критикувати піндосів і там виступати проти них і, і, і бути такими ж точно, як росіяни. Невже ми справді глибинно настільки схожі в плані сов-, совкізму, що ми готові в будь-який момент е, на основі нинішнього свіжого гарячого конфлікту е, переглянути всі повністю стосунки з країною, яка е, суттєво нам допомагала, допомагає і буде, безумовно, допомагати.
Дякуємо, Олександре. Почули вашу позицію. Олександр БРИГИНЕЦЬ, народний депутат України сьомого та восьмого скликання, був з нами на зв'язку.